Підтримуюче лідерство – це те, чого наразі не вистачає, і те, що дійсно буде визначати тренди в лідерській сфері на наступні роки.
Часто бажання бути красивою може звучати як забаганка. Це може видаватися надлишковістю, тому що якщо сьогодні гинуть люди, то ти хочеш бути красивою, ти вже жива, що тобі ще треба? Я впевнена, що є насправді тисячі жінок, які мають травми і рубці, але які, можливо, не знають про такі проєкти, які не знають про те, що їх чекають, що їм готові допомогти.
Сьогодні гарному проекту фільму для того, щоб прорватися на міжнародний рівень, потрібно два елементи. Один маленький – це дуже гарна ідея, а інший дуже великий – це дуже-дуже багато роботи.
Я думаю, якщо щось взагалі українське резонує в світі, коли з'являється хоч щось, хоч якийсь проект, це все маленька краплинка, коли хоч трохи, але про нас щось чують. Воно може бути скандальне, воно може бути смішне, неважливо, але воно наше.
Найважливіше в команді – це спільні цінності. Якщо цінності співпадають, то ми можемо рухатись далі і можемо створювати щось вагоме.
Про звички можна говорити дуже довго. Я б радила починати зі сну, якщо є проблеми зі сном. Все інше, що ми робимо, не має сенсу. Тобто це база, це ґрунт, на якому ми будуємо вже далі систему нашого здоров'я та активного довголіття.
Коли ми організовували цей захід, ми хотіли створити не просто чергову конференцію, ми хотіли зробити дійсно місце сили для жінок. І нам хотілося, щоб у жінок було місце, де вони зможуть не просто обмінятися якимось компетенціями та експертизою, але прийти і обійняти одна одну. Нас багато. Ми готові об'єднуватися і підтримувати одна одну. І саме в цій підтримці і є наша справжня жіноча сила.